До вітального слова запрошую Володимира Тиліщака, заступника голови Українського інституту національної пам'яті, теж одного з натхненників бандерівських читань і, власне, одного з тих, хто організовував перші бандерівські читання. Будь ласка, друже Володимире, вам слово.
Слава Україні! Мені надзвичайно приємно брати участь у цих 10-х ювілейних бандерівських читаннях. Тому що в 2014 році, коли ми спільно з колегами ініціювали оцей формат, ми розуміли, що нам усім надзвичайно важливо говорити не про минуле, не лише про минуле. Нам усім надзвичайно важливо говорити про майбутнє, про те, якою ми бачимо, якою ми хочемо України. Адже, як говорив іспанський філософ Ортега і Гасет, нації об'єднує не минуле, нації об'єднує майбутнє. І сьогодні, коли ми стоїмо на порозі нашої найбільшої національної перемоги, перемоги над окупантом, перемоги над колонізатором, над Російською імперією, очевидно, що нам потрібно активізувати, поглиблювати розмови, дискусії, навіть не дискусії, а діалог про те, яку Україну ми будемо творити після нашої перемоги. Нам потрібен свій план творення великої України. І тому я надзвичайно радий, що ці читання відбуваються. Я радий був докластися і до організації тих читань. І сподіваюся, що справді той діалог, який буде сьогодні, який буде і після сьогоднішнього дня, він допоможе нам спільно творити справді велику Україну. Тому щира подяка усім тим, хто долучився, усім тим, хто бере участь в тих дискусіях, усім тим, хто сьогодні захищає, відстоює нашу свободу. І я вірю, що Україна буде великою. Слава Україні!
Героям слава!